Історія знає чимало великих династій, чий шлях завершився трагічно. Чи були вони жертвами випадкових обставин, чи над ними висіло прокляття? Спробуємо з'ясувати, що ж відбувалося насправді. Могутність, багатство і вплив – усе це мали Габсбурги. Вони керували Європою століттями. Їхній рід охоплював Австрію, Іспанію та Священну Римську імперію. Вони роздавали корони, перепліталися династичними шлюбами з найсильнішими домами Європи і фактично тримали у руках долю континенту. Але що ж занапастило одну з наймогутніших династій історії? Не вороги і не революції, а власна кров. Родинні шлюби, що мали укріпити владу, стали прокляттям, перетворивши іспанських Габсбургів на генетично ослаблений рід. Це історія династичного жаху, Габсбурги та їхнє прокляття крові. Карл V був одним із наймогутніших монархів XVI століття. Саме при ньому Іспанія і імперія Габсбургів досягли небувалої величі. Його володіння простягалися на Європу, Америку і Філіппіни. Про нього казали: над його імперією ніколи не заходить сонце. Династія розширювала свої території не війнами, а шлюбами. Їхній девіз звучав так: нехай інші ведуть війни, а ти, щаслива Австрія, вступай у шлюби. Саме тому Габсбурги почали одружуватися всередині власної родини, прагнучи зберегти владу і не допустити чужинців. Така стратегія мала страшні наслідки. З кожним поколінням спорідненість ставала небезпечнішою пасткою, а спадкоємці – слабшими. Найвідомішим фізичним дефектом була габсбурзька щелепа, сильно виступаюча нижня щелепа, довгий ніс, масивне підборіддя. Багато представників династії не могли нормально жувати, закривати рот або навіть чітко говорити. До цього додавалися безпліддя, слабке здоров'я, імпотенція у чоловіків, проблеми із зачаттям у жінок, психічні розлади, епілепсія, депресії та галюцинації. З часом династія почала вимирати. Найстрашнішим прикладом став Карл II Іспанський, останній король Іспанії з роду Габсбургів. Він був уособленням усіх генетичних проблем династії, народився з тяжкими фізичними вадами, величезною нижньою щелепою, слабкими кінцівками, деформованим черепом. Він не міг нормально жувати, часто давився їжею, погано говорив, постійно пускав слину. Йому пророкували смерть у дитинстві, але він дожив до 39 років у муках. Його родинні зв'язки були настільки заплутаними, що батько був йому водночас двоюрідним братом, а мати одночасно тіткою та кузиною. Він був психічно нестабільним, страждав від епілепсії, галюцинацій. Сучасники писали, що він був нездатний ані правити, ані розуміти, що відбувається навколо. Дві його дружини скаржилися, що він фізично нездатний до дітонародження. Він так і не залишив нащадків, і у 1700 році іспанська гілка Габсбургів офіційно вимерла. За життя Карла II в Іспанії всерйоз вірили, що династія Габсбургів проклята. За чутками, їхній рід був приречений через чорну магію і гріховні шлюби. Але ми то знаємо, що справжнє прокляття було не містичним, а генетичним. Габсбурги самі зруйнували свою династію, створюючи кровозмішення. Іронія долі: родина, що збудувала свою імперію за допомогою шлюбів, зрештою знищила себе тими ж шлюбами. Наступною стане історія Тюдорів, однієї з найвідоміших королівських родин Англії. Тюдори захопили англійський трон на руїнах війни Червоної та Білої троянди, конфлікту між Ланкастерами та Йорками.
Генріх VII, перший король із цього роду, зміг об'єднати країну через шлюб з Єлизаветою Йоркською. Його правління було позначене постійним страхом перед змовами. Династія Тюдорів виникла зі слабкого союзу. По прямій лінії вони не мали беззаперечного права на трон, а їхня легітимність спиралася на успіх у бою, а не на давнє родове право. Щоб закріпити свою владу, Генріх VII застосовував жорстку фінансову політику і усував потенційних претендентів, що стало початком традиції політичних чисток, які супроводжували весь період правління його династії. Престол спочатку був призначений для старшого сина Артура. У 1501 році Артур одружився з іспанською принцесою Катериною Арагонською, що зміцнило союз із могутньою Іспанією. Проте всього за кілька місяців після весілля він раптово помер, імовірно, від хвороби. Його смерть змінила хід історії. Спадкоємцем став його молодший брат Генріх, який увійшов в історію як Генріх VIII. Він став одним із найсуперечливіших монархів. Його манія мати спадкоємця призвела не лише до створення англіканської церкви, а й до низки трагічних смертей. Генріх VIII був переконаний, що його проблеми зі спадкоємцями так це кара небес. Катерина Арагонська, його перша дружина, до того була дружиною його покійного брата Артура. Генріх вірив, що їхній союз порушив біблійну заборону. Коли хто візьме жінку брата свого, це нечистота, вони будуть бездітні. Невдалі вагітності і смерть синів переконали його, що він приречений, якщо не розірве цей шлюб. Саме цей страх був однією з причин його розриву з Римом і створення англіканської церкви. Однак насправді проблеми могли мати генетичні причини. Деякі історики припускають, що Генріх міг бути носієм рідкісного захворювання – синдрому Маклеода або КЛ позитивного типу крові, що пояснювало високу частоту викиднів і смертність дітей. Проте навіть після розлучення з Катериною доля його спадкоємців склалася трагічно. Єдиний син Едуард VI помер у юному віці. Донька від першого шлюбу Марія не змогла народити спадкоємців, а її правління запам'яталося жорстокими переслідуваннями протестантів. За легендою, перед смертю вона бачила видіння і чула голоси, які передрікали загибель. Анна Болейн, друга дружина Генріха VIII, народила йому доньку, майбутню Єлизавету І, але невдовзі Генріх звинуватив її у зраді та стратив. Подейкують, що перед стратою Анна прокляла його й увесь рід Тюдорів, передбачивши, що його нащадки не знайдуть щастя. Прокляття збулося, жоден із дітей Генріха не залишив потомства, і династія згасла. Після смерті Марії І на трон зійшла Єлизавета І, чий період правління називають «золотим віком». Попри політичні успіхи, вона не вийшла заміж і не мала дітей. Коли Єлизавета померла в 1603 році, династія Тюдорів припинила існування, поступившись троном Стюартам. Вони залишили після себе великі перетворення в історії Англії, але їхній шлях був устелений трагедіями та містичними передвістями: прокляття Анни Болейн, релігійні страхи Генріха VIII, трагічні долі його дітей. Усе це створює відчуття, що рід був приречений від самого початку, але чи було це містичним прокляттям, чи просто просто наслідком політичних інтриг і помилок? Історія великих династій – це не лише низка славних перемог і величних звершень, а й похмурий ланцюг трагедій, інтриг і фатальних збігів. Чи переслідувало Тюдорів прокляття Анни Болейн? Чи Габсбурги самі прирекли себе на вимирання, пожертвувавши здоров'ям заради влади? Що це прокляття, історична закономірність чи просто низка випадковостей? Кожен вирішує сам. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, про які династії ви хотіли б дізнатися більше.